Так само і ворог несе величезні втрати при спробах в лоб атакувати санітарну зону на Курщині. Тому тут треба відчувати такий адекватний момент, адекватну ситуацію і робити оцінки з того, наскільки ворог, наскільки ми здатні забезпечити перевагу от в такій війні дронів, яка зараз ведеться на Курщині. Єдиним варіантом в цих умовах, які зараз відбуваються на фронті, там потрібно максимальне посилення, в першу чергу, наших частин дронів. Там потрібно адекватне, ефективне командування підрозділами дронів, Б П Л А, РЕБ, РЕР. Там потрібно абсолютно нові зусилля по тому, щоб захистити магістралі. Там потрібні інженерні підрозділи, які будуть захищати великі ділянки автомобільних шляхів від дронів, які будуть створювати укриття для техніки, захист для техніки, будуть створювати хибні цілі, макети цілей. Там потрібно застосування дистанційно керованих наземних платформ для перевезення вантажів. У нас такі платформи вже є, наші фахівці розробляють. Тобто там потрібні системні, системні рішення, організаційні і управлінські, щоб збільшити втрати ворога і не дозволити російським операторам Б П Л А настільки щільно контролювати наші шляхи сполучення. Якщо це не буде зроблено, то ситуація, звичайно, для нас там буде достатньо скоро вже стане просто критичною. Ми не зможемо забезпечити постачання, тому що весь плацдарм підв'язаний на два шляхи. Ну, це, звичайно, не серйозний підхід. І також ворог намагається постійно звузити ще більше цей плацдарм, щоб ще зручніше завдавати ураження. Будемо дивитись на розвиток ситуації. Якщо там не будуть зміни, в першу чергу в організації управління, в посиленні роботи Б П Л А, РЕБ, РЕР, захистити цей район буде вкрай небезпечно і вкрай дорого, і це може перетворитись на чергові кринки, от, які перетворились просто в достатньо невигідну в плані логістики, в першу чергу, операцію, і основні втрати були саме на логістичних шляхах. Хотілося б цього уникнути, але ситуацію вирішити можливо, і наші воїни докладають там великих зусиль для того, щоб так само заблокувати, не дати можливість працювати військам противника і завдають втрати їм на підступах ще дронами.
Містер Полік, дякую за підтримку. Що вам удобно про удар ворога по полігону в Дніпропетровській області? І от тільки зараз в сто шістдесят восьмому батальйоні резерва припинили оці шикування. Там зараз, вже після того, як стільки людей загинуло, припинили збирати натовпи на полігоні. Там припинили, е, припинили ходити е, строєм, ротами там кудись по своїх господарчих справах. Зараз там розсередження зроблено для того, щоб більше такого не повторювалося.